Спорт об'єднує всіх в одну команду. 19 травня на стадіоні «Спартак Арена» відбувся зональний етап обласної спартакіади серед працівників органів місцевого самоврядування та депутатів місцевих рад.
Місцевого самоврядування під девізом «Спорт об'єднує всіх в одну команду».
Участь у заході взяли 9 команд різних громад. У змаганні з настільного тенісу серед жінок виборола срібло Валерія Татуревич. З цієї ж дисципліни серед чоловіків бронзу отримав Володимир Оржехівський. Срібним призером з шашок став Іван Нерода, з шахів – Антон Вербицький.
Один, Володя, один. Мягче, Володенька. Хорошо, если пришло бы и мягко туда. Да. Тільки дуже
Там опыта нет.